Привіт, друзі! З вами канал BEST Fishing та я Петюнчик. Друзі, сьогодні поговоримо про ловлю краснопірки на поплавок на вудку і спінінг весною та влітку. Так що буде цікаво, не забувайте підписуватися на наш канал та ставити лайк до цього відео. Поїхали, друзі! Краснопірка добре клює навесні і влітку, а до осені вона втрачає інтерес до наживки, як так як іде на глибину, і зловити її звичайними знаряддям не представляє можливості, тому розрахувати на клювання краснопірки в осінній період немає сенсу. Способу лови краснопірки, друзі. Поплавочною вудкою – це найпоширеніший спосіб лову і передбачає застосування махового або мачтового вудилища на бомбарду або, як її ще називають, спіруліну. В якості наживки можна використовувати штучні приманки, такі як дрібний твістер, бльосинки, а також тваринні принади у вигляді хробака чи опариша на фідерну снасть, але на глибинах не більше 1,5 метра, так як краснопірка – це поверхнева риба. Застосовуючи спінінг і дуже дрібні приманки типу мошки, блесенки, воблери і тому подібне. Це спосіб не завжди дає результат, так як краснопірки тільки при певних умовах атакують штучні приманки. Далі є сенс розповісти про способи лову краснопірки більш докладніше, а також розглянемо можливість застосування прикормки для залучення поверхневої риби. Ловля поплавочною вудочкою. Цей спосіб є самим уловистим, а тому використовується великою популярністю рибалок. Це дуже легка снасть, а від закидань до покльовки триває кілька секунд. А далі справа техніки. Підсікай і витягуй рибу. Звичайно, краснопірка знаходиться недалеко від берега на глибині до 1 метра. Якщо правильно оснастити вудку, то зловити цю рибу не складе ніякої праці. Червонопірку можна залучити до місця лову наступними прикормками. Скоринкою звичайного білого хліба або чорного, яка може зібрати зграйку краснопірку. Скоринка, як правило, знаходиться на поверхні води, тому завжди можна побачити, коли слід закидати вудку. Але скоринка може і попливти далеко від берега, тому є сенс зробити якесь пристосування, начебто годівницю. Можна використовувати звичайну волосінь, до якої прив'язується основна скоринка хліба, а до іншого кінець грузила. Довжина відрізка волосіння або мотузки повинні бути більше глибини, щоб скоринка завжди перебувала на поверхні води. Після закінчення риболовлі пристосування потрібно витягнути з води, щоб його можна було використовувати в подальшому. Можливе застосування покупних годових сумішей для краснопірки, але вони тонуть у воді, тому потрібно піти на невеликі грудочки і закидання в воду, а це ж місце слід закидати і вудку. Краснопірка не відмовляється від такої прикормки і обов'язково підійде до місця лову. Використовуючи прикормку домашнього приготування, які повинні містити прошать складових у вигляді манки, борошна та вівсянки.
Основною прикормкою може служити паніровочні сухарі, перловка, пшоно та інші інгредієнти рослинного походження. Що стосується наживка, то кращою для краснопірки вважається опариш, але можна і застосовувати наступні приманки, такі як хробак, мотиль, тісто та солодку кукурузу. Краснопірка не відмовляється ні від якої наживки, яку б їй не запропонували, навіть якщо це коник. Оскільки краснопірка тримається близько до поверхні води, то і ловити її потрібно там же. Якщо застосовується попадаючи підгодування, то глибина потрібно виставляти відповідно. Застосування поплавця спіруліну або бомбарди. Це спеціально важкий поплавок, що дозволяє закинути снасть на значну відстань від берега. При цьому снасть утримується на поверхні води. До основної волосіні кріпиться один або кілька гачків, на які насаджуються як штучні, так і природні наживки у вигляді опариша або хробака. Така снасть дозволяє ловити на значній відстані від берега. Вага поплавця може досягати декількох десятків грамів, що має можливість закинути її досить далеко. Що стосується ловлі краснопірки на фідер, як правило, чорнопірка може зловитися на глибинах не більше 1,5 метра, так як навесні і влітку на глибині вона йде досить рідко і лише при похолоданні або сильному вітрі. Техніки лову на фідером на мілководні наступні. Зробити кілька закидів до 10 для початкового закорму точки лову. Після стартових закидів слід витримати паузу хвилин 15, щоб краснопірка підійшла до корму. Після стартового закорму необхідно поміняти годівницю на таку, яка б змогла б створювати мінімум шуму під час закидання. Швидше за все, це буде більш дрібна годівниця. Техніка і тактика лову фідеру на глибині і на мілководі практично однакова, і немає сенсу більш детально її описувати. А що стосується застосування для лову спінінга краснопірки, зловити її на спінінг не так то й просто. Швидше за все, це буде випадковість, якщо на спінінг попадеться краснопірка. Для такої ловлі можливо застосовувати як невеликий мушок разом з відвідним повідцем, маленький твістер зі стівної гуми, вертлюжки з колебалками нульової величини та маленькі воблери. Ловля краснопірки – це захоплююче заняття, яке хочеться проводити знову і знову. Хоча риба й невелика, але невеличке задоволення, маси вражень від перебування біля водойми. Найголовніше, що не потрібно особливих снастей. Просто потрібно оснастити вудку і взяти з собою скоринку хліба. Таким чином можна сказати, що пів справи зроблено, залишаючись лише прибути на водойму і знайти перспективне місце, а далі справа техніки. Що стосується такої оснастки, як спіруліну, то тут доведеться попотіти, хоча можливість і у бомбарди набагато більше, так як є можливість облавлювати велику акваторію. Для такої оснастки краще підійде спінінгове водилище з можливим далеким закидом. Не варто економити на волосінь і катушці. Завжди слід пам'ятати, що в будь-який момент може клюнути велика риба, і тоді може буде серйозно пошкодувати. Яку оснастку застосувати, ніж ловити і яку рибу, залежить від рибалки-аматора.
Але адже не дарма існують карасятники, які воліють ловити тільки карася. Існують доночники, роблять акцент тільки на доночну снасть і більше нічого не визнають. Серед такої різноманіття можна зустріти спінінгістів, які полюють лише на хижу рибу. Найімовірніше, що є рибаки, які кожен раз, вирушаючи на риболовлю, заради піймання краснопірки. Ну а на цьому, друзі, все. З вами був канал BEST Fishing, Петюнчик. Не забувайте підписуватися на наш канал, ставити лайки. Зустрінемось на риболовлі. До зустрічі, друзі. Бережіть себе.